Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі Шахи для всіх. Всі ми, граючи в бліц, час від часу вже в дебюті виграємо пішака. Суперник його або зіває, або програє в результаті якоїсь комбінації. Але погодьтеся, в бліц партії без помилок реалізувати мінімальну матеріальну перевагу проти суперника, який нічим тобі не поступається, це не така вже й проста задача. Але сьогодні, шановні глядачі, ми ознайомимося з справжнім взірцем гри такого роду у виконанні відомої української шахістки, міжнародного гросмейстера Наталії Жукової. Цю партію вона зіграла в сьомому турі чемпіонату Європи з бліцу, який нещодавно пройшов у Монако. Суперницею української шахістки була міжнародний майстер Ана Матнадзе, грузинська шахістка, яка з певного часу представляє Іспанію. Отже, Е4 зіграла Жукова, С5 сицилійський захист. Наталія обирає систему Алапіна, граючи С3. Після кінь F6, Е5, кінь Д5. Основним в цій позиції є хід d2, d4, але Жукова виходить слоном, нападаючи на коня, після його відходу йде на b3, d5, взяття на проході, ферзь d6 і кінь f3. Чорні просувають пішака на c4, і знову слон білих під ударом. Він відходить на c2, кінь c6 і кінь а3. Слон g4, зв'язка, h3, слон h5, і білі ходом ферзь e2 двічі нападають на чорного пішака. Як його краще захистити? Треба було піти слон g6, пропонуючи розмін слонів. Після взяття б'ємо ферзем, нападаючи на g2, а у відповідь на коротку рокіровку точний хід ферзь d3. І позиція чорних аж ніяк не гірше. Але Матнадзе чи то зівнула, чи то пожертвувала пішака і зіграла e6. Українка пішла g4, прогнавши слона, розмінялася на g6 і конем забрала пішака. Чорні б'ють, ферзь б'є c4. Отже, на виході з дебюту у Наталії Жукової здоровий зайвий пішак. І в таких ситуаціях перше, що треба зробити білим, це закінчити розвиток. Адже якщо фігуру не вийдуть, то від зайвого пішака користі не буде ніякої. А6 грають чорні, d4 відкриваючи слона, b5, ферзь Е2 і ферзь d5. Білі грають а4, чіпляючись за пішака b5, чорні просувають його вперед, але тепер Жукова трансформує пішакову структуру на свою користь. З темпом просуває пішака на c4 і після ферзь а5 блокує чорного пішака b своїм пішаком, граючи b3. Чорні роблять довгу рокіровку, нападають на d4, але у Жукової з'явився корисний хід слон b2 і після слон e7 3-0. З моменту виграшу пішака минуло менше 10 ходів, а всі фігури білих тепер у грі. У чорних же немає жодної контргри.
Вони грають тура d7, але ферзь Е4, нападаючи на коня, король c2, уникаючи можливого шаху по діагоналі c1 h6, тура hd8, але білі грають h4, і після король b8 у Наталії Жукової був вибір. Можна було зіграти тура d3 і також здвоїтись по вертикалі d, але українка продовжує активну гру на королівському фланзі. Жукова грає h5, після взяття забирає турою g6 і заходить на h7. Чорні змушені поставити слона на f8, захищаючи пішака, але тура заходить на h8, і після слон g7 відбувається розмін. Нарешті d5 проривається у центрі білі, після розміну слонів ЕД тура d5, забирає турою Матнадзе, ферзь б'є d5. Білі поступово збільшують свою перевагу, зайвий пішак зберігається, тепер вже це захищений прохідний пішак по вертикалі С. Кінь b7 грають чорні, ферзь Е5, кінь d6 і ферзь d5. Чорні поставили коня назад, а білий кінь пішов у центр, нападаючи на f7. І після кінь d8 Наталія Жукова помітила нескладну комбінацію, яка форсує перехід до виграного для білих пішакового ендшпілю. Жукова б'є коня ферзем, дає шах і забирає на d8. Після взяття грає король c2. Як ми знаємо, в пішаковому ендшпілі зайвий пішак – це майже гарантія успіху. Анна Матнадзе дограє цю партію. Грає А5, король d3, король c7, король d4, король d6, шах, король c6 і g5, фіксуючи королівський фланг. Чорний король повинен відступити, білий король навпаки наступає вперед, король c7, c6, король c8, король c5, король c7, король b5, і після король d6, король b6 Анна Матнадзе припинила цю партію, просто здавшись. Ось такий поєдинок. Завоювавши пішака на самому початку партії, Наталія Жукова грамотно закінчила розвиток, не дала суперниці жодних контршансів і, врешті-решт, цей зайвий пішак і став запорукою її успіху. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!